Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема – це в'язка народних прислів'їв. Шкільний дзвінок уже лунає. Дзвоник школярів скликає і активно працює весь клас, бо роботи багато у нас. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 28-29. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Дихальна гімнастика. Дмухніть на кульбабку. Як кумкає жабка. Як гелгочуть гуси. Як пищить комар. Як шипить лебідь. Гра «Впіймай слово». Якщо почуєте слово, відмінне від інших, сплесніть у долоні. Отже, приготувалися. Кора, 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 гора, кора, кора. Правильно, дітки, тут слово гора. Наступне. Зуб, зуб, суп, зуб, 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 зуб. Вірно, слово суп. Злива, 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 слива, злива. Вірно, слово слива. Робота над скоромовкою. Пильно поле пильнували, перепелів полювали. Поставте відео на паузу, прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше і потім найшвидше. А зараз, дітки, пройдіть лабіринт і прочитайте народну мудрість. Отже, що тут заховалося? Книжку читай, розуму набирай. Як ви розумієте цей вислів? Вірно, дітки, хто читає багато книг, той отримує багато знань, які зможе використати в майбутньому. Сьогодні ми ознайомимося із мудрими повчальними народними висловами. Дізнаємося про новий вид народної творчості – це прислів'я. Прислів'я – це короткі влучні вислови повчального характеру. Їх складав народ протягом століть. Це ніби правила життя, у яких одне люди схвалюють, інше засуджують. Ми часто чуємо поряд слова прислів'я і приказки. Чим відрізняються прислів'я від приказки? Чи це одне й те саме, чи ні? Прислів'я, діти, має чітко виражений повчальний зміст, а приказка – ні. Вона ніби тільки натякає на цей повчальний зміст. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, відпочили, працюємо далі. Давайте з вами прочитаємо прислів'я та спробуємо з'ясувати зміст кожного. Читаємо перше. Бджола мала, а й та працює. Подумайте, що це означає? Дітки, кожен з нас повинен працювати. Без праці життя неповноцінне. Навіть маленька бджола, тільки народившись, починає працювати до самої смерті. Наступне. Зробив діло, гуляй сміло. Якщо, дітки, у вас є незакінчена справа чи зовсім не почате діло, треба зробити його негайно, не відкладати на завтра. Бо зробивши, ви зможете спокійно займатися своїми справами, відпочивати, і вас не буде турбувати думка про ті незакінчені справи. Наступне прислів'я. Маленька праця краще за велике безділля. Поясніть, як ви це розумієте? Отже, кожна, навіть маленька праця, вона дає великий результат. А лінощі, безділля ніколи результату ніякого не дадуть. Наступне прислів'я. Без верби і калини нема України. Отже, верба і калина – це наші національні символи. Без історії, без традиції, без культури, без національних символів не може бути жодної країни, жодної нації. Наступне прислів'я. Добре діло роби сміло.
Отже, дітки, в житті треба робити тільки добрі діла, за які не буде вам соромно, а поганих діл обходити стороною. Наступне прислів'я. Гостре словечко коле сердечко. Отже, дітки, потрібно завжди думати перед тим, як щось говорити. Бо мудрі і добрі слова можуть допомогти попередити якусь біду, дати пораду. А ось гострі словечка, тобто погані слова, можуть когось образити. Тому завжди уявляйте, як би вам було на місці ображеного. Наступне прислів'я. Від теплого слова і лід розмерзає. Дітки, коли скажете ви теплі слова людині, навіть якщо вона в поганому настрої, ви обов'язково побачите усмішку на її обличчі. Тому і кажуть, що теплі слова від теплих слів лід розмерзається. І останнє прислів'я: на словах медок, а в думках льодок. Подумайте, що це може означати. Дітки, це прислів'я говорить про людську підлість. З першого погляду людина наче добра, тихенька, говорить лагідні слова, а насправді в думках вона зла. Тому треба бути обережними і не дуже довіряти словам, а потрібно довіряти чому? Правильно, вчинкам. Самостійно прочитайте на сторінці 28 всі прислів'я. Дайте відповідь на запитання. У яких прислів'ях заохочується працелюбність? Знайдіть їх і прочитайте. Пригадайте прислів'я, які передають ставлення народу до нещирих вчинків. Чи не траплялася з тобою якась пригода, про яку можна розповісти одним з наведених прислів'їв? Вивчіть, будь ласка, три прислів'я на пам'ять. А зараз вправа інтерв'ю. Що таке прислів'я? Чому говорять, що прислів'я вчить, як на світі жить? Назвіть прислів'я, що вам запам'яталися. Мені сподобалося, не сподобалося на уроці. Дякую вам за роботу. Оберіть собі цеглинку настрою. До побачення!